Шановні мешканці Київщини, сьогодні зранку ворог знов наніс ракетні удари по громадам Київської області. На жаль, на цей момент ми знаємо про те, що в нас є руйнування цивільної інфраструктури, є жертви серед цивільного населення, працюють всі служби, Де Ес Ен Ес і швидка допомога для того, щоб максимально допомогти цим людям. У нас є, на жаль, руйнування критичної інфраструктури. Тому можливі перебої з електроенергією, можливі перебої з водопостачанням. Зробіть запаси води, зарядіть мобільні телефони, подумайте і подбайте про своїх близьких, рідних, кому ця допомога потрібна більше, ніж вам. Зберігайте спокій, йде двісті двадцять дев'ятий день війни. Ми все це вже проходили і знаємо, що ворогу нас не залякати. Ми переможемо в цій війні, за нами правда. Тримайте стрій, все буде Україна!